Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов.
Нині ми дамо полонині і ось знаємо половинку сьогодні через сон. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не певний. Ранець сам до школи склав, що було, усе поклав. Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок шухлядку склала, в школу жодної не брала, відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися.
Ох, як довго. Ох, як довго я збирався перший раз у перший клас. Ра- разів десять одягався і вмивався десять раз. У новий портфель поклав я десять ручок, два пенали, машинок, пиріжок. Немає місця для книжок. Ну, а я всю ніч крутилась, прокидалась раз у раз, думала, що вже спізнилась перший раз у перший клас. Прийшов до школи вперше я, зо мною вся моя сім'я. Чи усміхатись, сказав тато, що буде він мене знімати. Не хвилюйтесь, мамо й тату, буду знати я багато. Вас не підведу, школу радістю іду. Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Друзям, як брати Кличко, друзям хочу бути. Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись. Рано сонечком вставати, що у школу не проспати. Хай для нас лунає знову дзвоника заключний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо рані наук. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, А вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати, і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль.
Кличе вас дорогу майбуття, це життя, час своє дитинство відпустити, в пам'яті лишили щастя миті, разом ми ділили радість смуток, ви життя чудовий подарунок, недосказані ще всі слова, шкода, що прощатися пора. Не прощаюся, зустрічей дочекаюся, не забуду вас, мій галасливий веселий клас, в моїм серці є місце.
Кожному з вас завжди не прощаюся, зустрічей дочекаюся. Кожному із вас я промовлю I love you. Помолюсь тихенько уночі, щоб були щасливі ваші дні. Пам'ятайте рідний дім і школу, що дають путівку у дорогу. Ви візьміть з собою ці знання, вас чекає вже нове життя. Не прощаюся, зустрічей дочекаюся, не забуду вас, мій галасливий веселий клас, в моїм серці є місце кожному з вас завжди, не прощаюся, зустрічей дочекаюся.